Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю на них відеоогляди. І сьогодні буде відеоогляд на книгу «Мовні війни» Володимира Селезньова. Я цю книгу показувала у своєму букхолі за липень. А, і тоді я говорила про те, що я прочитала небагато, але вже нею захоплена. Так ось, нарешті я прочитала її повністю і нічого не змінилось, я нею захоплена. А, перш за все розповім, чому я власне вирішила взяти цю книгу, як видно по обкладинці, по назві та по анотації, що книга буде розповідати нам про, точніше не розповідати, а розвінчувати міф про те, що українська мова – це ремікс між російською і польською. Є все-таки, на жаль, люди, які додумуються абсолютно адекватно, серйозно, прикриваючись псевдонаукою, псевдофілологією, говорити нам про те, що насправді української мови немає, все це міф, і що насправді українська мова – це російська ополячена, або навпаки польська оросійщина. Ну і, власне, саме з цим міфом бореться автор. І бореться не методами цих псевдонауковців, якимись своїми незрозумілими дослідженнями і так далі, а конкретно заручуючись підтримкою знаних і авторитетних мовознавців та філологів. Власне, у мене є особисто теж прогалини у знанні української мови, мабуть, як і у кожної адекватної людини, яка оцінює свої знання. І, власне, для мене ця книга була таким цікавим стартовим майданчиком для того, аби вивчати її далі і далі, тому що не одразу взяти за якесь серйозне мовне дослідження, не науково-популярну літературу, а за якусь прямо таку серйозну книжку для філологів, ну, мабуть, було би важко і складно. Ця книга мені зайшла, ну, прямо на п'ять з плюсом. А тепер конкретно про книгу. Як я вже сказала, є міф про те, що є українська, є польська, є прекрасний <laughs> ремікс цих двох мов українська. І автор бореться з цим міфом, розвінчуючи його, розповідаючи про те, з яких, власне, див ці псевдофілологи прийшли до цієї точки зору, розвінчує їхні стереотипи на рахунок мови і так далі. Що сподобалось? По-перше, книга написана дуже цікавою мовою, тобто, як мінімум, тобі не сумно. Збережений баланс між дійсно науковою літературою, коли все так серйозно, з термінами і так далі і тому подібне, і з такою простою популярною літературою, де, власне, будь-якому, будь-якій людині, яка взагалі жодного відношення до філології не має, зможе, в принципі, зрозуміти цю книгу. Мені це насправді дуже сподобалось, тому що в іншому випадку я не знаю, чи б її осилила. Єдиний нюанс, який зі мною трапився, справа в тому, що на протязі усієї книги зустрічається термін полонізм. І десь, ну, якщо бути точним, на сто п'ятдесят другій сторінці Автор тільки зазначає, що це таке. Справді, по контексту книги зрозуміло, що полонізм – це запозичення з польської мови, але все одно я не була зовсім переконана, що я коли читала цю книгу перших, напевно, сторінок п'ятдесят, я була не в мережі, відповідно, не змогла швидесенько собі загуглити і дізнатися, правду я вирішила чи ні. Тому це, мабуть, єдиний нюанс, який мені не сподобався, хоча це правда, це претензія конкретно до мене, не до книги, тому що, ну, чому я про це не знала? Що ще мені подобається, це такий тонкий нальот гумору, тому що, правда, особливо на початку, де автор розвінчує ці міфи е, і дає можливість критичним поглядом подивитись на всі ці псевдонауки і псевдодослідження, ти розумієш, наскільки дивними бувають люди по ту сторону барикад. Правда, от заради цього варто прочитати цю книгу. А ще один дуже великий плюс, що мені ще дуже сподобалось, це те, як вона написана в плані розділів. Тобто вона а, дуже грамотно поділена на розділи, де ви можете прочитати про те, як мова може бути зіпсованою, чому вона ремікс, які дослідження в цьому напрямку, псевдодослідження мається на увазі. А також можна прочитати про полонізми в українській мові, тобто які слова правда є полонізмами, які слова вважають полонізмами, хоча вони такими не є. Аналогічно про русизми в українській мові, які слова дійсно є русизмами, які русизмами не є. Про україн... українізми в польській та російській мові і так далі. Ну, насправді мені було дуже цікаво читати. Особливо мене насмішив розділ, ну прямо класика жанру. Це розділ дев'ятий, чистий дуризм і параграф «Як за українців слова вигадують». Направду, мені читати це було дуже смішно. Це класичний, до речі, перелік слів, які ми часто можемо знайти в інтернеті, особливо на російських ресурсах, проте «Посмотрите, какой український язик смішной». Отже, список цих дуризмів. Більярд, шаротик, гінеколог, пихвозаглядач, запальничка, спалахуйка, дзеркало, пикогляд, мордогляд, ліфт, дрототяг, дрототіг, коробка передач, скринька перепихунців, меню, розблюдовка, парашутисти, падалки, собака-шукач, цуцик, нишпорка, шприц, шприкалка і так далі. Чесно, ну, <laughs> серйозно? А, правда, книга дуже-дуже цікава і мені здається, вона підійде, мабуть, усім. Усім, хто хоче дізнатись трошки більше про українську мову, а, прямо must read. Усім, хто хоче дізнатися про тріо мов, таких як українська, польська, російська, їхнє співвідношення, must read. Тим, хто вважає, що українська мова ніяка не українська мова, а ремікс між польською і російською просто must read, must read ще. І взагалі, чесно, книга дуже цікава, це прямо такий добротний нон-фікшн в українській літературі. Я, правда, її дуже-дуже рекомендую. Отож, якщо вас цікавить мовне питання, мовні війни, то ця книга саме для вас. Таким був мій огляд книги Володимира Селезньова «Мовні війни». Сподіваюся, вам сподобалось. А вам гарного тижня, гарних книжок на полиці. І не читайте Сашка Гарматкіна, у нас є багато наших поетів. До зустрічі!